Вітаю, друзі! Розпочали копати однозубку. Однозубку часника Любаша. Доволі непогано. Мішають дощі. Дощі день через день. Лє, дівчата вибирають, я копаю. Відразу збираю це все, щоб не намокло. Ну, вчора, вчора трошки оці пару ящиків намокло. Нехай продує, зараз продує вітерець. Вітерець, воно все підсушує добре, що ну, там внутрі трошки сирувато, але це не завадить. Не заливає так, щоб не зайти в город, це добре. Такими набігами ми його викопуємо. Фракція добра, буде на продаж порядку півтони, я думаю, кілограм чотириста. Така фракція. Ну, більше, все йде більше сантиметра. Оце маленька, це десь сантиметр. Це може трошки менше, ну таких геть, геть мало. Основна частина, блін, десь десюльку зараз загублю. Основна частина це від півтора. Від півтора є отакі два з половиною, три. Є отакі по три з половиною. Ну, їх небагато, їх я не буду навіть садити, ой, продавати, бо такі, я їх потім посажу окремо. А так, дуже непогана однозубка, без полива. Такий Кропивницький район. Кропивницький, ну тут е, нижче трохи я густо посадив, вона мілкувата. Туди далі, туди далі е, рідша і вона крупніша. Трошки крупніша. Ну, тут ще ні, трошки вище треба. Так що, так, друзі, звертайтесь. Так не доказав. Без полива, Кропивницький район. Ну, в цьому році було достатньо вологи. Лє, лє, і зараз лє. Часничок він сьогодні двадцять друге червня.
двадцять третє вже, вибачаюсь. двадцять третє червня, вон мій часничок ще стоїть зелений-зелений. Бачите, ще навіть не думаю жовтіти. Е, там стоїть однозубка, теж буде на продаж. Верніше, перша репродукція з однозубки. З перша репродукція теж Любаша. Теж буде на продаж. Вже трошки пожовтіла. Ну, я після цієї зразу буду викопувати ту. Покажу е, теж результати. Земелька ще не довів її до ума. Но ми над цим працюємо. Так що, друзі, гарного дня, мирно па.